Один з ефектів довготривалої війни полягає у тому, що її перестають боятись. Принаймні ті, кого бомблять нещоденно. Вони звикають жити у тривозі, але потроху повертаються до довоєнного життя у професії, звичках і захопленнях. Особливо це стосується митців, бо ж, як відомо, справжній митець не може не творити щодня і тим спростовує давній афоризм про те, що коли говорять гармати, музи мовчать. Ні, не мовчать, а ще й знаходять засоби до самовираження і демонстрації свого ставлення до жахіть війни. Втім, нічого нового тут немає. Чимало митців Європи під час великих і малих воєн продовжували творити геніальну музику, живопис і літературу. Війни згасали, а ці твори залишались. І так проявилась несподівана істина – життєздатність мистецтва сильніша за війну. У Вінниці є декілька офіційних майданчиків, виступ на котрих митець може назвати статусним. Але існує і підвальна культура – місця, куди можна зайти щодня, аби потусуватись з однохопниками чи випадково надибати на виступ ще не висвяченого у зірки артиста. Одне з таких місць – арт-простір «Піч», гучно названий резиденцією візуального мистецтва. І хоча серед його особливостей найбільш впадає в око альтернативність бачення творчості, на момент зйомки цього сюжету у печі виставлявся відомий вінницький живописець, член Національної спілки художників України Олександр Рожков. І він сам, і куратори закладу трактували цю виставку як експеримент із розширення аудиторії для цілком традиційного живопису.
Це дуже цікаве місто. І я її розглядаю, це місто і цю, ці роботи як якусь бібліотеку чи книжку, яку ми можемо перелистувати, кожну страничку, перелистувати і знаходити для себя якісь нові абзацы, чи там идеи или какие-то, ну, мои как бы видения до этого города, которое я очень люблю. И хочу, чтобы вот вы оценили по, по, по-новому, скажем, взглянули на наше место и Чтобы вы его полюбили еще больше. Вот. У меня много другой тематики в Винницкой, вот, но мы отобрали то, что отобрали. Да. И торжественная, скажем, фасадная такая, вот как внизу, или вот та в раме, вот такие фасадные, скажем, виды Винницы. А есть уголки, которые хочется, милые уголки. <laughs>
Взагалі, коли ми побачили картини в просторі тут, це було якесь таке відкриття, і я особисто дуже радію, що вони можуть отримати нову аудиторію, молодь, яка сюди приходить, отримати нового глядача, і це як так, ну, це таке насправді було дуже сильне враження про ваші роботи. І ми, звичайно, дуже шкодуємо, що ми в одному місті і багато чого не знаємо.
Неожиданно, да.
І для нас теж дуже важливо відкривати цю творчість, актуалізувати її. І тут дуже багато таких робіт, я думаю, які молоді теж зараз цікаві. Я Олександра Венславовська, я одна із засновниць цього простору, це культурний простір «ПІЧ», і я є головою громадської організації «Мистецьке об'єднання «Плай». Е, насправді це несподівана виставка, ми її не так, щоб планували, але була перед цим подія, тут святкували день народження мистецьким експедиціям. Людмила Харарук запропонувала таку виставку в рамках своєї події, але коли ми побачили роботу Олександра, ми зрозуміли, що однозначно ця творчість заслуговує на окреме відкриття виставки, на продовження цього терміну ну, перебування цих робіт в нашому просторі. І взагалі для мене дуже серйозне відкриття Олександр як художник і от ці роботи, які репрезентують Вінницю, які створюють додаткову таку атмосферу Вінниці. Я думаю, ці роботи цікаві не тільки вінничанам можуть бути, не тільки локальній аудиторії, зовнішній. Олександр, розумію, що вже поважний художник, в нього багато робіт, але для мене це особисто е, сьогодні відкриття, і ця виставка точно заслуговує на, е, можливо, там нового глядача, на більш широку аудиторію, на молоду аудиторію. Та молодь, яка зараз, наприклад, не має доступу або не цікавиться, це не значить, що їм може це не сподобатись. Тому радію, що вона тут є. У нас тут різна аудиторія приходить в ПІЧ. Думаю, і, і молоді, і людям, які не бачили раніше ці роботи, має бути цікаво. Ви знаєте, дуже дивна історія, але коли почалась війна, от прямо з двадцять п'ятого лютого тут був прихисток для переселенців, звичайно. Ну, тобто тут люди жили, ми приймали тут, і тут був гуманітарний центр, і все на світі в умовах того, що у нас почала в Україні війна. Але через півроку ми відновили свою мистецьку діяльність, тому що подумали, побачили, що багато митців залишилось, по-перше, багато хто переїхав з інших міст, там Харків, Дніпро, люди перемішались. І оцей арт-терапевтичний якийсь момент, і момент того, що культура і війна, типу, існує за Не просто, точніше, війна відбувається не просто за наші адміністративні кордони, але це і збереження нашої ідентичності, збереження нашої культури, позиціонування її в світі, тому це все для нас дуже важливо. І, е, звісно, ми не можемо робити фестивалі, які робили до війни, так, тому, тому що в умовах війни це складно. Але ми можемо підтримувати митців, ми можемо створювати освітні проекти, ми можемо створювати культурні проекти.
Для мистецтва війна – це ніщо взагалі. Ну, це не... Хоча ми знаємо, що вона впливає, вона більш на технічну, науково-технічну революцію впливає завжди, війни впливають на зміни якихось, ну, чергового скачку, скажімо так, технічного, науково-технічного прогресу, бо придумуються нові технології. Зараз ми бачимо, як все переходить на дрони. Да? Я висказування зробив про війну взагалі на мистецькому проєкті, який мав назву «Війна і мир» літом минулого року. Поштовхом, звісно, для мене став портрет Сковороди, скульптура Сковороди, зруйнованому, коли зруйнували музей Сковороди ракети, вижив, скульптура залишилась, да? Тобто, якби, і тут якби світ ловив, не зловив. Да? Я взяв там, наприклад, з Арістотеля, да? Це школи класичної філософії, давньогрецької, римської, ключових філософів намалював і облив їх кров'ю. І нібито все, все існування, поки існувало людство, воно філософствувало, воно продукувало думки про цю гуманітарність, про те, що не потрібно цих війн. Але часи йшли, війни йшли паралельно, і нібито одна історія людства розвивалася цими філософськими дослідженнями, а інша філософія, ну, не було філософії, були животні інстинкти, да, які... Війна – це звичайні животні інстинкти. Я не знаю, на філософію вона точно не вплинула, бо, не дивлячись на те, що придум... ну, говорили, про що писали філософи, про всі ці тони книг, книжок, про всі ці е, міріади думок, ну, війна така сама, як і... тільки технологічно вона змінилася, все. А наративи ті самі.
Ті самі страждання, ті самі сильні емоції у художників.
Ті самі страждання, ті самі, да, да. Нічого не змінилося, ті ж самі забаганки ворога. Людство має зробити цей жест, жест до миру, цей крок до миру і переосмислити все, що відбувається в гуманітарному сенсі.
Ну, Олександр Нікітюк – це той, який у нас там ледь не, не як це, резидент печі. Ми багато робили персональних виставок, багато робили з ним проєктів.
Це більше молоді художники. Олександр Покуца. Нещодавно у нас була візуальна резиденція, і це абсолютно молоді всі художники, які зараз напрацьовують свої матеріали. Бувають виставки, які ми привозимо з інших міст, але це переважно проекти. У нас були такі спільні проекти з «Гараж сто двадцять сім», це харківське об'єднання. Але так, щоб сказати, що це, це просто не галерея спеціалізована, але ми передбачали в цьому просторі виставки як окрема культурна подія, і я з радістю, ну, тобто ми відкриті для того, щоб багато інших художників, поважних вінницьких художників, яких досі тут не було, щоб тут відбулись в майбутньому їх виставки. Ну, е, загалом це ідеальна модель, яку би, ну, ми би хотіли, щоб була така модель, е, тому що не тільки, ну, піч, ясно, це не галерея, але це місце, це таке мультидисциплінарне місце, де е, вже три роки культурна спільнота з різних секторів культури тусується, обмінюється думками, спостерігає, пропонує і реалізовує проекти свої. І, звичайно, ми, як менеджери культури, дуже би хотіли, щоб художники, які тут, наприклад, відкриваються, мали можливість далі зростати і бути не тільки на рівні області, а, наприклад, України, так, вінницькі художники і презентували би творчість свою там. Зараз для молодих художників це точно місце, де вони можуть повчитись, де вони, ну, у нас відбуваються резиденції візуальні. Так, так, себе показати. Да, це майданчик, де вони можуть себе показати, а далі вже працювати. Ну, це, це часто це старт, да. Ми абсолютно незалежний простір, ми незалежна організація, ми не отримуємо фінансування ні від, ну, не від держави точно, е, тобто нас не фінансує держава, але ми працюємо з європейськими фондами, євро-, грантовими програмами, е, завдяки яким, в принципі, існують і можливі проекти культурні в Україні. Треба планувати таку галузь, як культура під час війни, обов'язково. Е, плануємо. Ясно, це не п'ять років, і ніхто зараз на п'ять років не планує п'ять, шість, десять, не знаю. На рік, звісно, ми плануємо, ми знаємо, що ми будемо робити цей рік, що би ми хотіли. Е, в мене є мрія, ну, от прям така якась одна завжди складно сказати, але я думаю, що я би хотіла зняти кіно. Можливо, це був би фільм про щось, можливо, документальний, можливо, ігровий, не знаю. Це якесь таке... Це як в дитинстві ти дуже хочеш бути актрисою, а потім, коли підростаєш, ти дуже хочеш зняти кіно. <laughs> Щось типу того.